Осінь – це сезон гострих респіраторно-вірусних захворювань та простуди. Що потрібно знати для того, щоб не захворіти на простудні захворювання? Ну, по-перше, сонця стає набагато менше, вітамін Д знижується в нашому організмі. Додаємо обов'язково вітамін Д під контролем аналізу крові. По-друге, це повноцінний сон 7-8 годин. Спати потрібно лягати не пізніше 22 годин, тому що в нічний час виробляється гормон мелатонін, який регулює і настрій, і апетит, і імунну систему. Дуже важливі регулярні заняття спортом або прогулянки на свіжому повітрі. Також зверніть увагу на роботу кишківника, тому що мікрофлора кишківника також відповідає за імунну систему. І не забувайте, будь ласка, про вакцинацію, своєчасну вакцинацію проти грипу. Це допоможе вам зберегти ваше здоров'я і гарний настрій. Для того, щоб знати, в якому стані знаходиться ваша імунна система, ми запрошуємо вас в клініку «ZDRAVO», де є всі необхідні обстеження, починаючи від вітаміну Д і мікрофлори кишечника.